Коли на землі настають сутінки, коли царює спокій нічного сну і тиша згасаючого дня, я бачу твій чертог під образом сяючих мерехтливих зірок. Вогонь і пурпур, золото й блакить сповіщають про незбагненну красу твоїх осель, урочисто закликають: ідемо до Отця. Слава тобі за тишу вечірню, слава тобі, що вселяєш у світ спокій великий, слава тобі за прощальний промінь сонця, що заходить, слава тобі за відпочинок у благодатному сні, слава тобі за благість темряві, коли далекий весь світ, слава тобі за розчулені молитви душі, зворушеної, слава тобі за обіцяне пробудження до радості вічного невечірнього дня. Слава тобі, Боже, навіки.